Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер шістдесят дев'ять. І завдання у нас наступне. Виконай дію сто сорок п'ять метрів помнож на тисячу двісті, запиши результат у кілометрах та дізнаєшся приблизну відстань від Кропивницького до Миколаєва. І так, давайте почнемо розв'язувати це завдання. І так, першою дією ми сто сорок п'ять метрів помножимо на тисячу двісті. І так, перша це дія сто сорок п'ять метрів помножимо на одну тисячу двісті дорівнює. Зробимо це в стовпчик. І так запишемо сто сорок п'ять помножити на тисячу двісті. Це буде два на п'ять – десять, два на чотири – вісім, два на один – два. А тут, щоб зекономити кількість рядків, запишемо в один рядок. Просумуємо, значить, це нулі наші ці, тут нуль, тут один плюс вісім – дев'ять, дев'ять плюс п'ять – чотирнадцять, чотири пишемо один, запам'ятовуємо, два плюс чотири – шість, сім, і тут один. Тобто буде сто сімдесят чотири тисячі метрів. Тоді друга дія, нам треба записати результат у кілометрах. Для цього треба сто сімдесят чотири тисячі метрів розділити на тисячу. Бо один кілометр – це тисяча метрів. Пишемо сто сімдесят чотири раз метри поділити на одну тисячу метрів. Це буде дорівнювати сто сімдесят чотири кілометри. І так запишемо відповідь.
Приблизна відстань від Кропивницького до Миколаєва сто сімдесят чотири кілометри. І так, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.